Київ вбраний у блакитні прапори із золотою тамгою. Так столиця щороку відзначає День національного стяга Кремли. Традиційно кримсько-татарські прапори здійняли на кораблях військово-морських сил, на дипломатичних установах і будівлях державних інституцій, але чи не найбільший над Київською міською державною адміністрацією. Національні прапори кримців, які здіймаються по всій Україні, це сигнал кожному, хто продовжує спротив окупантам на півострові, наголосив заступник міністра закордонних справ Микола Точицький. Він додав, що національний стяг – свідок незламності кожного, хто готовий йти до кінця за свої переконання, віру та свободу.
Тривалий час Кремль руйнував національну ідентичність українців і кримських татар, які віками жили поруч, намагаючись зміцнити історичні зв'язки наших народів. Саме тому деокупація Криму йде не лише на полі бою, але й у сфері духовного життя.
В цій справедливій священній війні за визволення своєї батьківщини кожен громадянин нашої країни, і в тому числі в окупованих територіях, повинен робити свій внесок. Минуть роки, та наші діти, онуки обов'язково запитають нас, що ми особисто зробили для визволення нашої батьківщини від окупантів. І дуже важливо, щоб нам не було соромно перед ними.
Окупанти намагаються позбавити кримців будь-яких прав і перетворити на черговий експонат свого музею такої собі дружби народів. А про жоден розвиток точно не йдеться. Цитує голова Меджлісу лист з російської неволі свого першого заступника Нарімана Джеляла. Рефат Чубаров наголосив, що саме національний прапор є найпотужнішою силою, що об'єднує у найтяжчі часи в боротьбі за власну гідність.
Так, з державним прапором України. Він повсюду, де українці б'ються з російським ворогом.
Так зараз в окупованому Криму, там, де ви бачите, де майорить кримсько-татарський прапор, там не приймають російських окупантів, там здійснюють відсіч російським окупантам.
Прикрасою майбутнього офісу Меджлісу в Бахчисараї стане подарунок пані Руслани. Вона здолала кількасот кілометрів з Рівного, щоб передати Рефату Чубарову символ єдності, зроблений своїми руками.
Тільки разом ми сила. Крим – це Україна, два прапори – єдина батьківщина. Зі святом вас!
Окупаційна влада привітала кримців адміністративними справами. Російським силовикам не сподобалися національні кримсько-татарські прапори на автівках, що прямували до підніжжя Білої скелі. Окупанти назвали це непогодженими масовими зборами та оштрафували на 20 тисяч рублів 73-річного Рустема Курносова та 65-річного інваліда третьої групи Енвера Усіїнова. ФСБівці схопили двох жителів Ялти, запевняють, що ті буцімто шпигували на користь України та співпрацювали зі Службою безпеки. 40 та 43-річного чоловіків, яких окупанти схопили під час риболовлі, звинуватили у такій собі конфіденційній співпраці з іноземною державою, звісно, натякаючи на Україну. Мовляв, ялтинці доповідали Києву про настрої людей в окупованому Криму, а також про соціальну, економічну та військову ситуацію на півострові. Ба більше, окупаційні силовики запевняють, що бранці були готові фільмувати військові об'єкти росіян та вчиняти диверсії. Щоправда, доказів, окрім розібраного комп'ютера, не надали. Облави та затримання за надуманими звинуваченнями у шпигунстві чи диверсіях у Криму регулярні. Але цього разу російських силовиків окремо відзначив окупаційний ватажок Сергій Аксьонов. Окупанти за будь-яку ціну намагаються відновити пошкоджений Чонгарський міст, але це викликає лише дежавю, як було свого часу з Антонівським мостом, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, рух мостом, що сполучає Крим і Херсонщину, ускладнений, тому що українські оборонці тримають його під вогневим контролем, а окупанти не можуть спрогнозувати, коли прилетить наступного разу. Наталя Гуменюк відзначила, що росіяни не мають нормальної логістики.
Нагадаю, що Чонгарський міст донедавна був основною артерією, якою загарбники доставляли боєприпаси, підкріплення та техніку на фронти Херсонщини та Запоріжжя. Тепер вони визнають, що ремонт мосту займе більше часу, ніж прогнозовані раніше 3 тижні. Оборонці визволили Рівнопіль на Донеччині. Це дев'яте село, звільнене Збройними силами України цього місяця, розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона нагадала, що Рівнопіль Волноваського району росіяни окупували у березні минулого року. А від початку літнього наступу українські воїни звільнили вже більше 130 квадратних кілометрів, здебільшого на півдні.
Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні!
Є просування і на сході, в районі Бахмута. Нашим воїнам вдалося зачистити плацдарм ворога на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він поділився відео бійців першого механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади, яка розгромила 3-й батальйон російської 57-ї гвардійської мотострілецької бригади. Відзначив генерал і успішну евакуацію пораненого бійця.
Давай, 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 братья, все четко. Все четко, сейчас уезжаем.
Оборонці України долучилися до привітань з Днем кримськотатарського прапора. Під час повномасштабної російської навали кримці з небесно-блакитними стягами б'ють ворога у найгарячіших точках. Брали участь у запеклих боях за Бахмут, визволенні Херсона та інших битвах. Золота тамга гераїв на бойових пікапах і розвідувальних дронах. А киримли у військовому пікселі у кожному п'ятому батальйоні українських збройних сил б'ються за спільну перемогу.
Брати українці вітають кримських татар із Днем національного прапору. Два прапори, одна країна. Слава Україні! Героям слава!